Або, ну, коротше, щось пробував.
В деякі дні я собі наторговував 10 доларів, в деякі мінусував 4, а одного разу було й таке.
Ну, коротше, це все було ще до початку експерименту, і давайте я вам вже нарешті покажу сам експеримент.
Якщо комусь цікаво, то торгував я на біржі Binance. Посилання для вас я залишу в описі.
Отже, я вивчив, що таке лонг, шорт, стопи, take profit, стакан, відра. Що це за рандомні слова, ви запитаєте? Це трейдерський сленг.
Йой, Назар, біток пролився, виставляй відра! Я це все вивчив, попрактикувався і готовий рубати бабло.
Ми знаємо, як на цьому каналі після цих слів все закінчується, але повірте мені на слово, не цього разу.
Приблизний банк у нас буде 500 доларів.
Протягом експерименту я то виводив, то закидав більше, але в середньому наш банк був 500 доларів. Отже, я почав експеримент, і перша наша угода — це шорт ефіру. Простими словами, шорт — це заробіток на падінні монетки, тобто монетка падає, ми заробляємо, монетка росте, ми втрачаємо. А лонг — це навпаки, заробіток на рості монетки, тобто коли монетка росте, ми заробляємо, коли монетка падає, ми втрачаємо.
Я побачив, що ефір дуже сильно виріс, і пора якби було вже трошки скоректуватися.
Скоректуватися означає трішки змінити напрямок. Ну, типу, впасти.
Я зайшов в шорт отут, ефір ще більше виріс, і я був вже в мінусі, але я спокійно це все перечекав, вийшов отут і забрав своїх 50 доларів.
Ось, напевно, головне правило в трейдингу і взагалі в будь-якій справі — це терпіння.
На наступний день ефір знову трохи виріс, і я знову його зашортив. Він гарно впав, і я забрав ще плюс 35 доларів. Потім я побачив таку от монетку HNT, вона дуже сильно виросла за дуже короткий проміжок часу, і я вирішив її зашортити і забрав ще плюс 38 доларів.
Поки тільки третій день експерименту, я вже заробив 120 доларів, це більше 3000 гривень. При цьому я витрачав на кожну угоду там не більше 15 хвилин. Деякі люди за ці самі гроші цілий тиждень працюють на роботі, а тут щолк і все. Але якби все було так просто, то я давно був би мільйонером.
Монетка XS за короткий час дуже сильно виросла, і я вирішив її зашортити в другій ночі. Зранку прокидаюся і бачу повідомлення від Binance про ліквідацію, мінус 70 доларів. В той самий день монетка HNT, яку я вже шортив, сильно виросла.
І що я зробив? Правильно, зашортив.